Рак-неборак і його вірна жінка. Це було тоді, коли раки уміли свистати. Жили дід та баба, а в них було три доньки, одна файніша від іншої. Якось баба сказала найстаршій: «Ану, візьми коновку та принеси води». Дочка взяла коновку, зачерпнула з кринички води і хотіла уже йти, але рак-неборак хап за коновку й не пускає. Дівчина у крик: «Пусти мене, раче, небораче». «Не пущу, мусиш бути моєю жінкою». «Ніколи у світі я не буду жінкою клишоногого рака». Рак-неборак потягнув її у воду. Баба чекала трохи, а потім каже середущій доньці: «Найстарша десь пропала, візьми другу коновку і принеси води, бо обід треба варити». Середуща пішла, зачерпнула водички, але не встигла витягнути, бо рак-неборак хап за коновку і не пускає. «Пусти мене, раче, небораче, бо мама буде сварити, обід треба варити». «Як підеш за мене, то пущу». «Ні, я вийду за файного хлопця, а не за якогось кривоногого рака». Рак-неборак сіп її, і дівчина впала у криницю. Баба вже розсердилася. А їй, які вони ніхтолиці, відай там заснули. А найменша каже: «Я піду, мамо, і принесу водички». «Іди, але не сиди там довго». Пішла до криниці, зачерпнула води, рак-неборак схопив за коновку і не відпускає. Дівчина закричала: «Ти що, сказився? Ану пусти, бо мені тут ніколи сидіти». Рак-неборак відповів: «Як віддашся за мене, пущу, а як ні, то ні». «За тебе? А ти будеш мене вірно любити?» «Буду, дівчино». «Добре, я вийду за тебе, але скажи, де мої сестри?» «Вони, ади, на толоці рвуть собі косиці». Дівчина глипнула туди, а сестри справді на толочці збирають квіточки. «Коли прийти сватати?» – спитав рак-неборак. «У неділю. Злагодимося і будемо чекати». Найменша забрала сестер і пішла додому. Покликала маму і сказала їй на вухо: «Рак-неборак прийде мене сватати, обіцяла стати його жінкою».
Най приходить, відповіла мати. Настала неділя. На вулиці зібралися люди, бо хотіли видіти, як рак-неборак буде танцювати. Ще такого трафунку не було. Чекають, чекають, а жениха нема. Почали сміятися. У рака-неборака криві ноги, та ще він задкує, пішов у другий бік. Але раптом земля задудніла. З'явилися легіні на конях. Перед ними на білім коні їхав молодик у закосиченій крисані. Він розмахував топірцем, що блиснув діамантами. Наймолодша дівчина була дуже втішена. Легінь зліз із білого коня. Вої увійшли в хату і посідали за столи, засватали найменшу дочку, почали танцювати, співати і вівкати, а потому молодий каже нареченій: Я маю бути раком іще 1 рік і 3 місяці. Чи будеш ти мене чекати так довго? Молода відповіла: Так, буду чекати. Молодий сів на коня, і тільки дим та нитка за ним. Рак-неборак не забував про жіночку. Він кожного вечора приповзав до хати, скидав із себе шкаралупу і ставав людиною. Жінка не могла ним натішитися. Але одного разу він сказав: Я, жінко, трохи засну, а ти дослухайся. Як під вікном рак 3 рази свисне, то розбуди мене. Поспи, чоловічку, я буду добре пантрувати. Жінка не спала, прислухалась до кожного шерхоту. Раптом почула свист. Її почав ламати сон, але не піддавалася. Минуло трохи часу. Хтось свиснув 2 рази, а жінку ще більше хилить до сну, і вона поклала голову на подушку коло чоловіка. Вони так міцно спали, що й землетрус не розбудив би їх. Хтось під вікном свиснув 3 рази, але ніхто не чув. Вже і сонце зійшло, пташки заспівали, чоловік прокинувся, убрався у шкаралупу і сказав: Що ж ти наробила? Тепер шукай мене по світу, може, що знайдеш. Рак-неборак поповз до кринички і пірнув у воду. Він більше не приходив. Засумувала молодиця і одного дня каже своїй матері: Злагодьте мені, мамо, торбину з харчами, я піду шукати свого чоловіка.
І її зібрали у дорогу. Жінка попрощалася і пішла світ за очі. Ішла один день, другий, цілий місяць. Питала всіх, де би то міг бути її чоловік, але ніхто не знав. Якось серед широкого поля здибала старого-престарого діда, розповіла про свою журу і попросила поради, а дід відповів: «Це може сказати лише місяць. Він уночі дивиться на землю і знає, де що діється». Я його спитаю, втішилася нараз молодиця. Та він тобі нічого не скаже, треба попросити його маму. А де її знайти? Підеш цією стежкою до синьої гори, на тій горі є хатка, там і живе місяцева мама. Пішла до синьої гори, стала під хатку і тук-тук у шибку. Хто там? Це я, прийшла до матері місяця просити допомоги. Двері відчинилися. Молодиця увійшла і поцілувала господині руку, а сльоза, що впала на руку старої, запекла вогнем, і мати місяця сказала: «О, у тебе, молодице, якесь велике горе». Вона все розповіла. «Добре, жіночко, – мовила мати місяця, – над ранок син вернеться додому, і я запитаю про твого чоловіка. Дала їй поїсти і сховала на ніч, накрила коритом під лавицею. Коли розвиднялося, місяць прийшов додому, переступив поріг і каже: «Мамо, а чому тут людським духом пахне?» Тобі здається, сину, мабуть, нахапався по світу всілякого сопуху. Поставила перед ним яєчню, яка була зроблена із самих жовтків. Місяць поїв, ліг спати. А мати питає: «Ти видів, сину, жінку рака-неборака? Вона, бідна, блукає по світу і шукає свого чоловіка. Де тепер він є?» Не відаю, мамо. Жінку може понести до нього хіба тільки вітер. Місяць захропів, а його мати підняла корито і каже до жінки: «Підеш, молодичко, до матері вітра. Стара вітриха добра жінка і тобі зарадить, вона живе на другій горі». Жінка прийшла до матері вітра, поклонилася низенько і припала до її руки. Коли цілувала, упала сльоза і обпекла господині руку.
О, видно, молодице, що в тебе на серці якийсь великий біль. Жінка розповіла про свій туск. Вітриха зітхнула, накрила молодицю під лавою коритом і стала чекати свого сина Вітра. Його довго не було, десь блукав світами. Як набігався й охляв, привіявся додому. Коли сів за стіл, мати йому каже: «Бідна жінка рака-неборака залишилась одна, ходить по світу і шукає свого чоловіка, але ніяк не може знайти. Ти не знаєш, де він може бути?» «Знаю, мамо. Якби молодиця була десь поблизу, то я б її поніс до рака-неборака». Вона гестечки, і стара вітриха підняла корито. Молодиця поклонилася вітрові, той довечеряв і сказав: «Виходь на подвір'я і сідай мені на плечі». Летіли, летіли і нарешті долетіли до золотого замку. Рак-неборак повзав у саду, який був обгороджений залізним парканом. Молодиця кинулась до нього і заплакала. Рак-неборак обняв її і теж заплакав від утіхи. Старий змій, що царював у золотому замку, все те видів із вікна. Він тріснув від люті на 1000 кавалків. Рак-неборак назавжди зробився чоловіком, він поселився з жінкою в золотому замку, і там довго жили-поживали, ніякого лиха не знали.